На світ з'являються перші укази новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Сполучені Штати Америки вже, згідно указів, покинули Всесвітню організацію охорони здоров'я, вже вийшли з Паризької кліматичної угоди, вже оголошено надзвичайний стан в енергетиці, вже війська підтягуються до південного кордону, тому що й там на, прийнято рішення про введення надзвичайного стану. Вже амністовані майже тисячу шістсот осіб, які були засуджені за злочини і правопорушення під час штурму шостого січня дві тисячі двадцять першого року Капітолію, коли Дональд Трамп намагався скасувати результати виборів і зберегти за собою президентство. Прийнято і цілий ряд розпорядчих рішень, які стосуються діяльності апарату. Ну, зокрема, заборонена дистанційна робота працівників апарату державних органів, органів місцевого самоврядування. І всі ці посадові особи мають повернутися негайно на свої робочі місця. Як ми бачимо, укази підписуються, зокрема, відтерміновано не на дев'яносто, а на сімдесят п'ять днів також заборону Тіктоку у Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, що буде іще цілий ряд документів, однак видно, що їх не сто, і зосереджуються вони в основному навколо речей, які іменувалися зрадами. Ну, зрада номер один – це перебування в Всесвітній організації охорони здоров'я, номер два – це перебування в рамках кліматичної угоди, номер три – це ситуація на південному кордоні, куди, як казав Дональд Трамп, заходять психо-, психічно хворі і злочинці, які випускають у в'язницю і відправляють до Сполучених Штатів Америки. Хоча жодного разу, скільки його не запитували, він не навів жодного аргументу в підтвердження цих слів. Тобто робота почалася. Паралельно йде фо-, формування кадрового потенціалу адміністрації Дональда Трампа, уряду Дональда Трампа. Сенат голосує за призначення тих чи інших посадових осіб. Тобто робота йде, контора пише, які будуть результати, буде видно лише згодом, коли ця машина під іменем Дональд Трамп почне працювати, давати результати. Що стосується України, то також заявляє Дональд Трамп, що робота йде.